Одна година переговорів і міські чиновники та перевізники знайшли золоту середину. По-перше, працюватиме приватний транспорт у звичному режимі, а не до двадцятої тридцять. А по-друге, поки що тарифів не підніматимуть.
Мені приємно, що перевізники зрозуміли чітку позицію міста. Всі перевізники скерували сьогодні листи, що вони продовжують працювати в звичному режимі, згідно угод, які підписані.
Було піднято питання про створення робочої групи, яка буде розглядати всі питання, які торкаються транспорту. Тобто ті питання, які стосуються якості перевезень, ті питання, які стосуються, скажімо, відслідковування руху транспорту, ті питання, які стосуються в тому числі і тарифної політики в нашому транспорті.
Натомість перевізники також обіцяють нововведення, до прикладу, штраф за безквитковий проїзд.
Починає працювати група контролю на львівських маршру-, автобусних маршрутах по виявленню нелегальних пільговиків і, обіл-, і, обіле, і, обелеч, і обілечування пасажирів.
А нечесних водіїв?
Тобто ми працюємо над тим, щоб заключити договір з муніципальною дружиною, яка буде мати право контролю як пасажирів, які показують посвідчення про пільгові перевезення, так і на наявність квитка.
Водії за контролерів, кажуть, від фальшивих пільговиків спасу немає, а за кермом годі розібратися у документах.
Ну, ми вже знаємо ті посвідчення, які вони мають бути, який вигляд має бути. І дуже багато посвідчень стало взагалі останнім часом.
Ну, а що вам робити? Ви ж не вийдете з-за керма, не почнете сваритися з людиною?
Сваришся, сваришся, їдеш далі.
Відтак, за підробне посвідчення штрафуватимуть за те, що не взяв у водія квиток теж, хоча його має пропонувати сам водій.
Ну, є деякі, скажімо так, деякий процент пасажирів, які хочуть квитка. Я їм, звичайно, що не відмовляю.
Але, а самі так не даєте?
Е, ну, самі, е, в мене завжди тут квитки наготовлені є. У мене були є квитки в мене завжди наверху. Треба квитки, будь ласка, даємо.
Пасажири ж зізнаються, квитків не просять, бо не вбачають у цьому сенсу.
Ні.
А чому?
Він так не дасть мені, бо він не має.
Я навчаюсь тут якби перший рік. А, ну, до цього жила зовсім в іншій країні. От там такі порядки, що ну, якби квиточок е, надають відразу тобі, е, а в Україні ще такого не бачу.
Ну, але ви просили в водія хоч раз квиток?
Ні, чесно. Ну, таке, в принципі, я не думаю, що тут таке навіть передбачувано.
Я взагалі не знав, що їх мусять давати, <laughs> чесно кажучи.
Наразі штраф за безквитковий проїзд лише ідея. Втім, асоціація перевізників обіцяла почати її втілювати після вісімнадцятого лютого. Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.